Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас вітати в цей чудовий весняний день. Ми з вами розпочинаємо новий тиждень. І тема в нас буде дуже цікава – професія. Дітки, погляньте, до нас завітала наша Оленка в гості. Оленка, добрий день! Як в тебе справи?
Друзі, добрий день! Дуже добре в мене все.
І у нас дуже все чудово. Оленка, а що це в тебе в руках? Це що? Фотографії, чиї вони?
Це фотографії моєї мами та моїх добрих друзів.
А де твоя мама працює?
Вони всі працюють у дитячому садочку.
Нам буде дуже цікаво з дітками дізнатися, хто ж працює в дитячому садочку. А ви будьте, дітки, дуже уважними.
Друзі, відгадайте, ким працює моя мама. Для цього я вам розповім віршик. Наша вихователька, люба вихователька, усміхнеться нам вона, дорога та мила. І здається, що весна у садок влетіла. Діти, ви здогадалися, ким працює моя мама? Так, правильно, моя мама працює у дитячому садочку вихователькою. А що роблять вихователі, дітки, разом з вами? Так, граються, навчаються, ходять на прогулянку, читають казки та вірші. У дитячому садку працюють дітки не тільки вихователі. Погляньте на ці фото. Кого ви бачите? Так, це помічник вихователя. А що ж робить помічник? Доглядає діток, прибирає столи, миє посуд, допомагає одягатися на прогулянку. Дітки, а це хто? Лікарка. А чому ви так вирішили? Мабуть, тому що в неї білий халат. А що робить лікар? Вірно, лікар дбає про те, щоб діти були здоровими. Дітки, а це хто, подивіться? Так, вірно, це кухар. А що робить кухар? Так, він дуже готує смачну їжу для діток. Дітки, всі, хто працює в дитячому садку, вас люблять і піклуються про вас.
Робота вихователя, робота помічника вихователя, робота кухаря та лікаря – це їх професії. Давайте повторимо слово разом. Професії. Друзі, якщо запитають у вихователя, хто він за професією, як відповість вихователь? Правильно, за професією я вихователька. Дітки, а якщо запитають у лікаря, хто він за професією, як відповість лікар? Правильно, за професією я лікар. А кухар що відповість? Так, за професією він скаже, я кухар. Молодці, дітки, ви дуже старалися і правильно відповідали сьогодні. Тож давайте з вами закріпимо, хто це? Так, це вихователька. Що робить вихователька? Грається, навчає, читає казки. А це хто? Це помічник вихователя. А що робить помічник вихователя? Так, доглядає, піклується про дітей, вірно, дітки. А це хто? Так, кухар. Що робить кухар, нагадайте? Кухар готує, вірно. А це хто? Так, це лікар. Що лікар робить? Лікар лікує. Так, дітки, вихователь, помічник вихователя, кухар і лікар всі піклуються про вас у дитячому садочку. Як можна одним словом назвати роботу всіх цих працівників? Це професія. Повторіть, дітки, це професія. Дітки, ви дуже сьогодні гарно попрацювали. До нових зустрічей!